Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Привіт, час поговорити про шоу-біз і сьогодні про таке. Екс-кохану Дмитра Комарова Олександру Кучеренко запідозрили у новому романі. Тіна Кароль розповіла, чому вона так і не вийшла заміж після смерті чоловіка. Переможницю шоу «Холостяк 13» Інну Бєлєнь покликали заміж, а Олександр Педан розповів, як учасники українського Comedy Club дещо обманювали прихильників. Це «Шо по шоу», тож погнали! Екс-кохану Дмитра Комарова Олександру Кучеренко запідозрили у новому романі. Справа у тому, що вона виклала пост, в якому поділилася рецептом приготування десерту. На перший погляд нічого такого. Олександра Кучеренко показала на відео процес приготування і написала сам рецепт. Але в кінці вона дещо додала. Сказала, що є ще один секретний інгредієнт, але він потрібен, якщо точно знаєте, для кого готуєте цей пиріг. І запитала, як думаєте, додала? Власне, цим питанням Олександра Кучеренко заінтригувала і почалися домисли. У коментарях підписники припустили, що вона додала той інгредієнт, бо усмішка інша. А ще написали, що Олександра Кучеренко розквітла і подумали, що може таки вона вже не самотня. А хтось, до речі, запитав, чому не дегустував блюдо Дмитро Комаров. На що Олександра Кучеренко відповіла, що у такому випадку вона мала б додати чилі. Можливо, чилі і є той самий секретний інгредієнт, хто зна. Та поки Олександра Кучеренко інтригує як справжня українська дівчина, підписники в очікуванні подробиць про її особисте життя, а ЗМІ активно пишуть, що вона натякнула на новий роман. Так і живемо. Співачка Віра Брежнєва закрутила новий роман. Ця інформація не офіційна, а повідомив її блогер-пліткар Богдан Беспалов. Тож, за даними його джерел, новим коханим артистки став киянин Іван Козак. Поки що невідомо, чим він займається та як вони з Вірою Брежнєвою познайомилися, але інсайдери, мовляв, кажуть, що йому приблизно 30 років, у них були стосунки після розлучення співачки, як вона повернулася до Києва, зараз начебто теж, і що він сам вихвалявся знайомим, що у нього роман зі співачкою. Знову ж таки, повторююся, це все тільки плітки і офіційного підтвердження нема. В принципі, про особисте життя Віри Брежнєвої ходять тільки плітки, бо раніше Богдан Беспалов казав, що у неї роман зі столичним банкіром Романом Бунічем. Сама ж артистка казала, що вона дійсно закохана, але у подробиці не вдавалася. Тож поки питань більше, ніж відповідей. Все ж плітки плітками, та сподіваємося, що в особистому житті артистки дійсно все гаразд, і вона кохає і кохана. А подробиці ми дізнаємося, коли прийде час.
Переможницю шоу «Холостяк 13» волонтерку Інну Бєлєнь покликали заміж. Як ви знаєте, буквально кілька місяців тому вони з холостяком, ветераном війни Олександром Тереном розійшлися. І не так давно дівчина казала, що закрила для себе ту історію і навіть наче як ходила на побачення. Але вона поки що вільна і не у стосунках. І от зараз, буквально нещодавно в інстаграмі вона виклала сторіс зі скріншотом додатку «Дія». Там їй прийшло сповіщення, що її кличуть заміж. Від кого прилетіло освідчення, Інна Бєлєнь приховала, лишивши лише інформацію, що цей чоловік по батькові Віталійович. Чи погодилася вона на цю пропозицію, вона не сказала, а лише написала «так і живемо». Але в будь-якому випадку у неї є 14 днів, аби погодитися чи відмовити. Тому можна поки що не поспішати. До речі, після цієї пропозиції Інна Бєлєнь продовжила інтригувати, бо вона показалася у салоні суконь, де, зокрема, були і весільні сукні. Ну і там волонтерка приміряла гарне вбрання кремового кольору, яке їй дуже личить, і в якому, до речі, можна і заміж виходити. Тому на майбутнє раптом що, де взяти сукню, Інна Бєлєнь тепер точно знає. Тіна Кароль вперше відверто відповіла, чому після смерті чоловіка досі не вийшла заміж. Як ви знаєте, артистка була у шлюбі з продюсером Євгеном Огіром. У 2008 році вони одружилися, але, на жаль, через 5 років чоловіка не стало. У 2013 році Євген Огір пішов з життя у досить молодому віці через рак шлунка. З того часу минуло 12 років, але Тіна Кароль досі самотня. Так, їй приписували чимало романів, у тому числі і з молдавським артистом Даном Баланом, та жодних чуток про стосунки вона не підтверджувала. І зараз, як відомо, серце Тіни Кароль вільне, і вона після смерті чоловіка більше не була заміжня. Про своє особисте життя артистка не надто любить говорити, але зараз, під час свого концерту, вона вирішила поділитися откровенням. Ну а гості в залі зняли це на відео і поділилися у мережі. Тож Тіна Кароль сказала, що її часто запитують, чому вона досі не заміжня. І вона не знає відповіді, каже, що занадто самостійна, але в комфорті і поки що так. Давайте, до речі, подивимося цей фрагмент.
Мене запитують, чому я не заміжня до сих пір. Я не знаю, занадто самостійна, але в комфорті. Ну, поки так.
До речі, щодо свого особистого життя, артистка не раз казала, що вона планує вдруге стати мамою і мріє про донечку. Тож, звісно, що хочеться побажати Тіні Кароль, щоб її мрії, у тому числі і ця, здійснилися. Виконавець Дан Балан раптово повернувся до Києва. Як відомо, востаннє молдавський співак був в Україні у минулому році у серпні. Тоді він вперше з початку повномасштабного вторгнення виступив в Одесі. І до того ж Дан Балан спілкувався українською мовою, яку активно вивчав. Однак після того свого візиту в Одесу у своїх соцмережах артист більше нічого не викладав.
І от зараз він поділився в інстаграмі, що знову в Україні. Він виклав фото зі столиці і написав «Магія Києва у кожному кроці». Щоправда, більше ніяких подробиць приїзду свого Дан Балан не написав. У коментарях підписники зраділи, що артист в Україні, та вітали його з поверненням. Навіть Юрій Горбунов прокоментував, написав коротко «Оу» і додав емодзі оплесків. Ну а крім того, прихильники тепер чекають на його концерт і питають, чи це натяк на виступ у Києві і коли буде тур містами України. Поки на це Дан Балан не відповів, але будемо чекати на анонси. Кохана лідера гурту «Без обмежень» Сергія Танчинця Юліана Корецька зізналася, чи планують вони весілля та спільних дітей. Нагадаю вам, що восени 2023 року музикант повідомив, що він зі своєю дружиною Анною вже не разом. А згодом, після цього, буквально минулого року, стало відомо, що виконавець та піар-директорка гурту «Без обмежень» Юліана разом. Пара не часто говорить про особисте, але Юліана нещодавно вирішила відповісти підписникам в інстаграмі на їхні питання. І от питали в неї реально чимало цікавого. Наприклад, чи планують вони з Сергієм Танчинцем весілля та дітей? На це Юліана Корецька відповіла, що, певно, більшість закоханих планують і те, і інше. І додала, що вони придумали імена майбутнім дітям на другий день їхніх стосунків. Ну, бо нащо тягнути. Тож так, дітей вони планують. А щодо весілля, то піар-директорка каже, що свята у його класичному розумінні не буде, принаймні не у цих реаліях. А ще вона зізналася, що їй з Сергієм дуже пощастило, так само, як і йому з нею. І сказала, що у побуті не артист їй допомагає, а скоріше вона йому допомагає. І якщо чесно, така схема мені подобається. Треба пробувати. Акторка Анна Сагайдачна приховала свій перший шлюб. В інтерв'ю зі Славою Дьоміним зірка серіалу «Кріпосна» розповіла, що до того, як вийти заміж за Євгена Третяка, вона вже була одного разу у шлюбі. Виявилося, що вперше вона вийшла заміж ще у студентські роки, і тривав цей союз насправді недовго. Анна Сагайдачна каже, що вони з тим хлопцем зустрічалися, а потім подумали, що треба собі розписатися. Але після цього одразу почалися проблеми. Коханий ревнував її до роботи, та й були інші складнощі у їхньому спілкуванні. Ну і врешті акторка поїхала на знімання за кордон, і вони у підсумку розлучилися. Цікаво, що Анна Сагайдачна той перший шлюб навіть не сприймає як шлюб, бо там немає про що говорити. Для неї вони з тим хлопцем просто зустрічалися і розійшлися. А вже після нього вона зустріла свого другого чоловіка Євгена Третяка. Щоправда, вони у 2023 році розійшлися. Ну а зараз Анна Сагайдачна у нових стосунках. Свого коханого вона приховує, але відомо, що вони разом понад рік, він приватний підприємець, і в них наприкінці минулого року народилася донечка. Поки вони не одружені, хоча чоловік робив їй пропозицію. Виявляється, на самому початку стосунків він їй освідчився, але тоді акторка відмовилася виходити за нього, бо тільки нещодавно розлучилася.
Та зараз Анна Сагайдачна зізнається, що таки готова вийти заміж, якщо коханий вдруге їй освідчиться. Щоправда, каже, що таки хотіла б не просто розписатися у РАЦСі, а зробити якесь невеличке свято, хоча б з найближчими людьми. Тому сподіваємося, що коханий Анни Сагайдачної все почув і вже готується реалізувати той самий план капкан. Блогерка Сімбочка вперше розповіла, як її колишній виконавець Парфенюк її ображав. Як відомо, вони були разом майже 2 роки, і у 2023 році артист освідчився дівчині. Минулого року вони стали батьками, у них народилася донька Софія, але через кілька місяців після цього вони повідомили, що більше не разом. Час від часу випливають деякі деталі їхнього сімейного життя, і от зараз Сімбочка дала інтерв'ю Василю Тимошенко і розповіла про сварки з Парфенюком. Вона каже, що насправді між ними часто виникали конфлікти і навіть дуже жорсткі. За словами Сімбочки, виконавець був агресивним, запальним, та й вона також. Але коли вона завагітніла, то стала більш спокійною і так виважено ставилася до емоцій Парфенюка, бо думала, що ну все мине. Та з часом їй ставало місцями навіть страшно, і вона йому якось казала про це, коли вони просто лежали собі в ліжку і відпочивали, і вона просила проговорювати все, що не так. Але все ж таки конфлікти були далі, і Сімбочка каже, що найсильніша суперечка була з екс-коханим, коли дівчина була на 7-му місяці вагітності. Каже, що вони посварилися через стрім, який вона зробила, хоча Парфенюк просив цього не робити. Після цього вони почали з'ясовувати стосунки, він не хотів її бачити, вона потрапила до лікарні, бо стала себе погано почувати, а хлопець приїхав і забрав її. І потім вони продовжили суперечку, Сімбочка стала перед ним на коліна і просила заспокоїтися, адже вона вагітна. Після чого він підняв її за волосся, штовхнув на ліжко, де вона вдарилася животом, заліз на неї і тримав за горло, казавши, що вона мерзота, негідна життя. Сімбочка зняла на відео їхню сварку, щоб потім показати Парфенюку, як все було зі сторони, але артист попросив видалити файл та нікому не показувати. Тож вона його видалила. Крім того, блогерка під час інтерв'ю увімкнула аудіозапис однієї зі сварок і каже, що такого було чимало і чимало неприємних слів. Водночас сам Парфенюк раніше давав інтерв'ю Маші Єфросиніній і розповідав, що Сімбочка сама його навмисно виводила на емоції, щоб потім записувати відео і аудіо та шантажувати. Ну і теж розповідав чимало всього зі своєї сторони. Як би там не було, після цього інтерв'ю дівчини виконавець не коментував її слова публічно. Тож подивимося, що буде далі, і будемо сподіватися, що вони знайдуть спільну мову і зможуть все проговорити та вирішити між собою. Ведуча Соломія Вітвіцька розповіла, чи буде в них з коханим весілля. Як відомо, вона вже понад рік у стосунках з військовим Олексієм Ситайлом. І у лютому він зробив їй пропозицію, ну і, власне, вона сказала так. Однак поки що пара шлюб не уклала, і Соломія Вітвіцька у соцмережах розповіла, чи планують вони одружитися.
Ведуча у сторіс показала, як багато питань вона отримує стосовно того, коли ж весілля. Сказала, що насправді останній місяць – це найпопулярніше взагалі питання, яке вони з коханим чують від усіх. Але додала, що вони поки не квапляться одружуватися, бо вважають, що зараз якось не до гучних святкувань. А після того у Соломії Вітвіцької запитали, коли розпис, але на це питання вона не дала чіткої відповіді. Написала, що це новий поворот, і запитала, тобто без гучних гулянь можна? Ну і на цьому, власне, все. Також, до речі, у ведучої запитали, чи спілкується вона зі своїм першим чоловіком, телеоператором Владиславом Кочетковим. На що вона відповіла, що так, вони спілкуються, вони дорослі і самодостатні люди, і в них купа класних спогадів. Ну і що життя непередбачуване і в цей час особливо непросте, тому варто збільшувати коло друзів, а не ворогів. І це правда, тому з колишніми дружити і спілкуватися можна і навіть треба. Не тільки після келиху ігристого. Олександр Педан зізнався, як гумористи Comedy Club обманювали шанувальників шоу. Ведучий у новому інтерв'ю з Олексієм Сухановим пригадав свою участь у тому популярному колись шоу. Ну і зізнався, що ж там було не так. Тоді, за часів, коли він був ведучим українського Comedy Club, Олександр Педан відчував себе дуже популярним, сексуальним і успішним. І, в принципі, учасники шоу грали саме таких успішних і популярних, хоча реальність була трошечки іншою. Насправді, в той момент вони були по вуха в кредитах або жили в орендованих квартирах. Але при цьому створювали імітацію багатого життя, такий собі фейк, в який вони самі вірили, що дуже їм, до речі, допомогло. І, до слова, Олександр Педан каже, що тоді, у 2006-2008 роках, він був доволі егоїстичним та егоцентричним. На той час він вже був у шлюбі з Інною і каже, що дуже вдячний своїй дружині, що вона не розлучилася з ним, бо він би на її місці не зміг бути з такою людиною. Але вона витримала і, певно, саме її мудрість і врятувала їхні стосунки. Тим паче, що коли почався Comedy Club, вони 1,5-2 роки жили в різних містах. Олександр Педан час від часу приїжджав, але все одно це було трошечки не те. Тож, коли закохані відчули, що відстань починає впливати на стосунки, вони вирішили, що Інна з донькою переїдуть до Києва. Тоді Олександр Педан купив у кредит квартиру, і так почалося їхнє спільне життя у столиці і досі триває, адже разом вони вже понад 20 років. І їхню пару сміливо можна назвати однією з найгарніших і найміцніших в українському шоу-бізі. Що ж, на цьому все. Я дякую вам, що ви додивилися до кінця і провели цей час зі мною. Ставте вподобайки під цим відео, пишіть коменти, підписуйтеся на YouTube канал Люкс ФМ і, звісно, донатьте нашим військовим, адже кожна ваша гривня неймовірно важлива і дуже сильно потрібна. Ну і побачимося з вами вже за тиждень у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!